Так, громадо, привіт усім. Ми з України. Так, що, ось поле наше, горіхи. Що ми робимо? Проводимо оприскування. Щось на вечір вітер піднявся, ну там трошки осталося. А саме головне, дивіться, ось о, що в мене, бачите? І ось о. І ось о. Коротше, що вийшло? Не получився з мене десантник. Не взяв парашута і прийшлось різко стрибати з драбини. Ну, не то, що стрибати, а коротше, то ті, що встановлюють сонячні панелі, як я говорив, усі ходять з гіпсами. Поламав, коротше, п'ятку, накол. П'ятка, коротше, тріснула, не видержала стрибка. Пиляв горіха, щоб там трошки треба було стрінг установити, ну, панелі де, щоб не затіняло. І, коротше, таке вийшло. Ну нічого, працюємо. У тракторі воно там подушок наложив. Ну, сядемо, побачимо. Так. Це я знімаю вам тут коло горіхів ось. О. Це я вже тут побризкав гліфосатом перед самими сходами. Якраз це ми тут посіяли овес, ото на 8 березня. Так, де на паузу поставлю, зараз перескакаю, покажу, який овес. Так, ну що бачите, ось тут чорна земля, а воно там на полі, як бачите, полоса пройшла, бо я так заїхав отсюда і заїхав сюди на поле, і тут тільки-тільки, ну, еле-еле знаходив там ниточку, ну цю, овес вискакував. Коротше, дивимося, що тут у нас виходить. Це сіяла сівалка 6-6 від Ремсинтез. Так. Рядочки як шнурочки. Ну не знаю, так от дивіться. Ось. Оце так отут сіяли, я вже говорив, скільки там, я вже не пам'ятаю, кілограм 80, мабуть. А тепер дивимося. Ну, що дивимося? Бур'яна знову налізло. Ну, ще буде тут же ж Грандстар із Примою, то наша там пшеничка. А оце наш тут ріпак еле-еле виглядає. Коротше, тільки що я забризкав отой ріпак по горохові. Там залишив пару полосок, нема смисла залишати. Лучше його зразу так закрити очі, забризкати і все. Так, осталося там ще трошки, ще тут ще вибризкаємо. З гліфосатами закінчимо. І будемо, мабуть, приступати до оприскування пшениці. Бо вже пшениця капець, вже сантиметрів 20, а там дощі передають. Так що я, бачите, ходю на чотирьох ногах покамість, ну нічого. Трактор сів.
В трактор сів і печеш. Сьогодні вже, кстати, 80 гектар забризкав. Два оприскувача по 2 тони води. Получається, ну, по 50 літрів. Так. О! Короче, отакий є овесик. А тут було зимуючих страшне. Ну ви ж бачите. Зараз я встану. А, ось овес якраз ось. Сівалку підняли. Так, а ну. Звісно, з цими костилями не дуже зручно. Ну нічого, та що контент для вас. Так, а так беру два костиля і тако переходю. О! Так, ну ось бачите як. Ось, оце було все таке в грициках. Ось грицики вже за цей, ну, посохли від гліфосата. І це тут 1,5 літра. 1,5 літра гліфосата і вода ж з осмоса. Вода з осмоса, 1,5 літра гліфосата вбиває, все, кажуть, холодно, не подействує. Дивіться, все чорне, все чорне. Так що пішли тепер у трактор. Так, ми вже в тракторі. Тут, бачите, сидів, на подушечку положив під ногу. В принципі, нормально. Ход действий нормальний. Собі там підстрибує. Це вже пройшло вже скільки? Це вже 10 днів пройшло. Коротше, ну так, потрохи трохи нога як затікає. Не скільки болить, а скільки затікає, отікає. Ну, тобто треба переставляти то туди, то сюди. Кров, коротше, погано циркулює в гіпсу. Зажато сильно. Так. Що, беремо, розкладаємося. Розкладаємося. А, газку дати же треба. Так. Розкладаємося. О, пішов, бачите. Коротше, розкладаємося і тут вибризкаємо. Ну, я ж кажу, прийшлося нам забризкати той ріпак, він є. Ну таке щось, блін, чахле, мале. Та як отут теж, щось цей рік ріпак, звісно, не вийшло. Ну, зійшов, звісно, 5 вересня зійшов. Ото вам і вся ріпаки, всі ріпаки. Так, все, поїхали. Так, бризкаю на вторій передачі. Ось я собі ногу положив. І собі вперед газу рукою. Ручний газ. А, включити ж оприскувач. І все, поїхали.
Хорошо, хоч що права, а не ліва, бо сцеплення ходове. Так, ну що, так ось бачите грицики. Так, що це у нас втора передача, так? А, це ми просто мало їдемо. Помалу їдемо. Ну, отако виходить. Так, все. Короче, 1500 і вперед. Ех. Що скажу за оприскування? Звісно, вже перший результат видно, де я то оприскував, мені кажуть, холодно. Не знаю, у нас, ну, було, да, холодно там ще. Ну, морозу, ні, морози були, да, і морози були. Воно я побризкав, якось нічні морози, заморозки почалися. Ну, в принципі, головне, що воно в рослину попало. Гліфосат нікуди не дінеться. Ого, ого, замело. Кукурудзу замело, думаю, що таке? Де моя межа? А в мене, коротше, чорне на полі. Отак мело із класики страшне. Я думаю, що таке, що я оприскувач. Коротше, сусід у мене вліз, ну хоч кукуруза терчить. То видно, що откуда, що подоки межа. Та мені ж ось я їду по колії, то по-любому я не зіб'юся. Хай там як межа не буде. Я їду по своїй старій колії. Так, що тут у нас? А, піднять, може, трошки крила, щоб не начіплять. Коротше, це тут була кукуруза, бачите? І будемо тут сіяти соняшник. Ну так, латками. Ось тут є грицики, а тут геть чисто. Це по кругу фактично. Да, по кругу ось грицики. Ось от сусіда є грицики, а тут і немає. Геть чисто. Геть чисто, геть. Ну, все одно оприскування треба провести. По 1,5 літри. Це не так і багато. Так, що воно щось. Так, ну що, такі справи в мене? Як кажуть, головне, що живий, працюю. <laughs> На следующий раз буду парашут брати. Так що всім пока. Пишіть, коментуйте. Що там, що хто робить.